Олександре Арсенійовичу, ваш коментар по сьогоднішньому матчу.
Та тут сильно нема що коментувати, тому що, я думаю, ви всі все бачили, і болівальники сьогодні на футбольному полі. Я рахую, була одна команда, це Буковина в плані ігри. Але, знаєте, бувають такі ігри, що десь повна перевага, і команда в цій ситуації, наша команда використала один момент і якби відстояли свої ворота сухими і перемога. Ну, але ще раз говорю, це, напевно, сама гірша наша ігра за всю історію, що, ми, що я працюю в агробізнесі, тому що, якщо пам'ятаєте попередні ігри, коли ми приїжджали сюди, у нас десь перевага ігрова була, але ми або програвали, або в нічию грали. Ну, сьогодні при поганій ігрі ми здобули три очка. Я думаю, що для нас це дуже хороший результат. Вашій команді хочу побажати успіхів і щоб виконали ті цілі, які поставлені вашими керівниками перед тренерським штабом. А ми йдемо своїм шляхом.
Валерію Сергійовичу, на жаль, не вдалося здобути перемогу у першій домашній грі сезону. Е, Як прокоментуєте цей матч і в яких компонентах ігрових, на вашу думку, сьогодні наша команда не допрацювала?
Добрий, добрий день. Е, По-перше, я не очікував на е, такий дебют. Це перше. Сподівався, що зможемо добути е, перемогу, грає вдома. Але це футбол, так склалось, що одна ошибка привела до пропущеного м'яча. Е, Розбиратись, е, аналізувати всю гру я буду з командою. Е, Команда сьо- сьогодні е, продемонструвала якісний футбол. Е, Були моменти, які ми не реалізували. От. Ну, так буває, це футбол.
Це ваша перша гра при чернівецьких вболівальниках. От як вам атмосфера на стадіоні сьогодні?
Дуже сподобалось, тому що вболівальники прийшли з сім'ями, з дітьми. Е, Дуже приємно. Скандували весь м'яч, е, гнали нас попереду, але ще раз хочу вибачитись, е, на жаль, так склалося.
На вашу думку, чи зіграло свою роль те, що агробізнес міг цілеспрямовано готуватися до сьогоднішнього поєдинку, а у Буковини ще був кубковий матч все-таки, менше часу на відновлення, на
Ні.
У нас достатньо гравців, щоб грати на два фронти. Чому деякі футболісти плохо себе проявили сьогодні, це питання. Будемо розбиратися без там серйозних висновків, тобто проаналізуємо все, розберемося, дуже попереду багато ігор, тому, тому так. Але мені сьогодні дуже не подобалось суддівство. Ключовий момент – це пенальті. На мою думку, він був сто відсотків. Тому я без матюків, без нічого наполягав на тому, що пеналь був, і в настойчивій формі говорив суддю, за що отримав красну карточку. Пусть подивиться відеоповтор, і я вважаю, це не красна карта. Жодного плохого слова я судді не казав. Говорив тільки одно, що там був пенальті. Якщо це жовта, це красна, сорі.
Наскільки функціонально команда готова до наступних ігор і скільки орієнтовно часу Буковині треба, щоб показати якісь результ... показати результативну гру?
Результативну це яку?
Перемогу.
Команда була на зборах. Команда виконала дуже великий об'єм роботи. Тому фізичні кондиції в команди на хорошому рівні.
Ви у клубі нещодавно, вам як тренеру, чи достатньо було цього часу для того, щоб познайомитись з командою, якось, ну, перебудувати гру, чи все ж таки це тільки початок?
Ні. Недостатньо. <clears throat> Я поясню чому, тому що грає на зборах, контрольні матчі – це одно, одне. А коли ти граєш в чемпіонаті, де відповідальність дуже велика, це зовсім інше. Тому не, не всі хлопці, скажімо так, зможуть показ, показували те, те, що вони демонстрували на зборах, а в чемпіонаті я бачу, що щось не те.
Загалом, можливо, якісь слабкі сторони, які ви побачили, як тільки прийшли, які б хотілося в першу чергу змінити, і чи ви вже бачите, ну там на зборах бачили, що міняється картина?
У нас є свій шлях, є свій малюнок. Ми, на мою думку, якісно попрацювали на трансферному ринку. Ну, ми комплектувалися гравцями з першої ліги. У нас суперзвёзд мало.
Мало.
Хто грав в прем'єр-лізі, один Бойчук, да Голуб виходив на заміну на, на дві, на десять хвилин. Все.
Тищенко.
Тищенко год не грав.
Кольцов.
Кольцов. Це гравці в першій лігі. Тому у нас ми і дуже хочемо з цих гравців зліпити якісний колектив, який радував би своєю грою вболівальників і, і при этом зміг перемагати.